Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, друзі! Мабуть, у кожного з вас є домашні тваринки. І ось сьогодні мені стало дуже-дуже цікаво, а чому люди заводять домашніх тварин? І чи безпечно це для господарів? На ці питання відповідь знає тільки лікар Лікарчук. Отож давайте в нього запитаємо. Лікарю, відповідайте.
Лікар Лікарчук. Привіт, мої маленькі друзі. Кожен з вас, напевно, мріє завести якусь тваринку або вмовляє вже своїх батьків, або вже вмовив і радіє цьому. Майже кожна дитина мріє завести домашню тварину, пестити і гладити її. Воно й не диво, адже домашні тварини, вони такі милі, до того ж завжди є з ким погратися. Люди, у яких є домашні тварини, більш урівноважені і менш схильні до меланхолії. А власники собак, які регулярно вигулюють своїх вихованців, покращують, крім усього іншого, власний кровообіг. У них знижується кров'яний тиск, і поступово вони набувають гарної фізичної форми. Діти, власники домашніх тварин, вчаться бути відповідальними за своїх улюбленців. Найпоширеніші домашні улюбленці – це собаки і коти. Ще можна завести хом'яка, рибок або кролика. А останнім часом <laughs> дуже часто домашніми тваринками стають ігуани, змії і навіть хижаки. Я вас дуже прошу. Перед тим, як завести тваринку, ви все про неї дізнайтеся. Як вона живе, що їсть, які умови треба їй влаштувати, чи може вона зробити лихо людині. А ще подумайте, чи зможете ви приділяти їй достатньо часу та уваги. І тільки потім приймайте рішення. Любіть своїх тваринок, гуляйте і грайтеся з ними. А я чекаю на нові запитання. Ну, бувайте здорові! Па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.